Шалом, це Славко, виявилося, що Ася не очистила корзину, мені всю цю бодягу доведеться починати знову, замість того, щоб подивитися перший палестинський фільм за палестинське повстання тридцять шостого року, хоча ясно, що робили його всякі європейці. Заодне, може, і почистимо коментарі. От мені подобається наш Андрій Фещук двадцять три п'ятдесят п'ять. В случае капитуляции Украины, я, скорее всего, думаю, Москва устроит геноцид, поднятие вас ничему не учит. А можливість спротиву війська і заламання спротиву вас чомусь учить. Чому не устроїли геноцид в Румунії? Знаєте чому? Тому що румуни зберегли половину дивізій і батальйони Ванатуари з кожної з десяти дивізій, що не демобілізувалися. Румунські батальйони не розбіглися по домам на Каруцу і назад, як в сорок втором году, каже. Шел, каже, бабе совал винтовку моей бабушке, но она не взяла предусмотрительно румынскую винтовку, потому что, ну, где в французской винтовке найти патрон? Он же патроны-то не давал. А за винтовку немцы могли расстрелять, в принципе. У них почему-то это понимание не находило. Нахождение винтовок в частных домах, як у нашої поліції зараз. Але ж то була німецька поліція, а у нас власна. Так ось, до чого я. Коли я говорив за позицію німецького ставки Генерального штабу в перемир'ї одинадцятого листопада, вам важить це почитати. Як тільки війну неможливо закінчити військовим шляхом, відразу стає політичне рішення. Чому німці поспішали підписати мир на пальоних пунктах Вільсона? Тому що вони не хотіли, щоб війна перейшла далі за Рейн. Вони готові були демілітаризувати Рейнську область, це територія Німеччини корінна, віддати предмостні причілки за Рейном, а у нас причілків на Дніпрі не требують, між прочим, іще. Але доведуть, що, що вимагатимуть. Хоча німецьке військо стояло значно краще, і призовників в контингенті осінньому вісімнадцятого року було більше, ніж у нас зараз. Ви коли пишете отакі от патріотичні заяви, ви не враховуєте стан нашого війська. Ви хочете, щоб мир наступив тоді, коли наше військо буде знищене. Розумієте, у всій вашій демагогії нема головного. Ми не знаємо, як звітують наші полководи. Хоча, знаючи, відверто сказати, підлу і служливу натуру наших полководів, я думаю, що вони всі оці будуть вам доповідати, що еще да, еще пойдем в штурм, еще соберем водителей.
Ніхто не доповів за наявність стрільна, за наявність техніки, за резервні контингенти. Я і так вам це можу сказати. Коли москвинів нема сили, вони просуваються скачками по десять-п'ятнадцять кілометрів, як під Гуляйполем. Але ми не могли на двох ділянках зупинити наступ противника. Розумієте, ми всі сили кинули на оце, як його, Покровськ, і отой, що там був Мирноград, щоб цим кидати в, глаза, в очі, в очі нашим партнерам на перемовинах, пір'я розпускати, і прозівали рух противника, і прозіваємо ще на одній ділянці. Спроможність Збройних сил України боронитися під сумнівом, вони спроможні повільно відступати і здавати територію. Але оцей повільний відступ і здавання території з початку двадцять п'ятого року не призвели до пом'якшення позицій. Розумієте, пункти Вільсона, оці кретинські, пом'якшені не будуть. Ми нічого не вистоїмо цією обороною. А то, що ви мені оповідаєте, це стане наслідком миру, коли я йому запропонував вислати парабелюм, ясно, що не вишлю, пошкодую таким людям, він же ж не буде. От пан Євген Шеліхан, він мені дуже подобається, нічого не віддамо. А у нас спитають за півроку. Ось що. І так само, не... чому нас вчить досвід японців? Не було механізму здачі. Вони кажуть, що в Конституції нема, того нема. З нас уже відверто вимагають вибори. Нам вказують на той шлях, яким йшла Німеччина, той шлях, яким йшла Японія, тим шлях, яким відразу швиденько проскочили. Чому фіни та румуни змогли поміняти владу абсолютно різними шляхами. Румуни, як властиво румунам, кровопроліттям, значить, різаниною. А фіни обійшлися як північний народ, без різанини витягли якихось своїх проросійських демократичних фінів із тюрем, повытаскивали, обтряхнули с них пыль, сдали свою политическую полицию. У нас даже политическую полицию сдавать не придется, она вся пророссийская. Не тому, що йде, а тому, що за, за зарплату. Вони зрозуміють, як же там живе Ф С Б, і вони ж так само хочуть жити тут, а не ці захватувати за небольшую мзду. Санатории или що они там захватывают. Зрозумійте, ми безнадіжні, перемир'я так не заключить. Ви дивуєтесь, що котрий місяць, одинадцятий місяць іде перем... дванадцятий місяць іде перемовини, а Умови кращими не стають. То може вони вже не стануть кращими через позицію Європи, що дає все менше зброї, техніки, кількість союзників змінюється. Трамп лютує не по-детски. Ви думаєте, довести, довести до інсульта не доведете. Ми перекидаємося оцими от чому? Через небажання брати відповідальність. Я скажу, через що оце йде пінг-понг, а ми сидимо по чотирнадцять часов без света. Перше, тому що у нас нема політичних сил. У нас всі партії авторські, всі партії корупційні. І поки що корупційно вигідно тягти війну, бо є грошики. Поки що не побачили корупційної вигоди в мирі, тому, власне, і тягнуть. Ну і не забувайте, що треба ж освітлити Європу на Різдво, бо обов'язково. Розумієте, коли ви такі гонорові і освітлюєте Придністров'я українською енергією, то що я вам можу на це сказати? Придністров'я. Дуже ж приємно, да, патріоти мої любі? Так що поки що корупційно влада бажає війни. Нас з вами ніхто не запитає. Оця функція збереження власного народу, що є однією з функцій держави, що було властиво німецькій державі вісімнадцятого року і японській державі сорок п'ятого року, наша держава виконувати не буде. Вона не буде дбати за долю населення після цього уряду. Розумієте? Ви вам уже в очі плюють, кажуть, міняйте уряд, ставте угодовський уряд, який все це підпише. Хто вам винен, що ви намудрили у своїх конституціях, які ніхто ніколи не соблюдав, таких норм, за якими в цій державі нічого не можна зробити, ні посадити, не розстріляти, не звільнити, ні пенсії позбавити всіх оцих сволочей, ні мир підписати, ні озброїтися. Розумієте, якщо ви Міндіча погнали і того єдине, який міг заробити на ракетному паливі в Данії для наших ракет, значить, никаких ракет у нас без Міндича не будет. Пока не найдут нового Міндича, даже если найдут нового Міндича, датчане уже опомнились, они не дадут себя на ракетное паливо развести во второй раз. То що ви тягнете? Я скажу, чого. Безвідповідальність. Відповіда-, відповідальність лише перед власним гаманцем, власним майбутнім, не майбутнім нашого народу. Так що я вангую, що шлях наш таки веде в Нагасакі. Найгіршим, і вже я пристосувався до ви-, до вимкнень світла, почав покупувати книжки і всілякі там знову ж таки запасатися всілякими такими акумуляторами. Ну, а що поробиш? Доведеться пережити і Нагасакі.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але зрозумійте, отак от тверезо, як мислили німці, наші мислити не генерали, не політики не спроможні. А те, що американські, я ще раз це скажу, це воно зникло в цій другій частині, я, на жаль, вимкнувся телефон. Американські пункти Вільсона завжди такі. Американці завжди пропонують те, за що потім не, не, не несуть відповідальності. Це треба приймати як даність, відсутність американських гарантій. Розумієте? Так воно і має бути. А яких гарантій ви хочете, коли уряд зміниться? У нас, власне, у нас своєї мирної партії немає. Я жахом кинувся, у нас нема жодної публічної відомої особи, яка б не займалася демагогією, а зараз би зайняла в опозиції реалістичну позицію. У японців була опозиція серед чиновників, розумієте? В уряді, їх там щемили воєнної поліції, а вони казали, що надо таки надо. Даже Тодзьо не боялись. Де наша реалістична партія? Де наша партія реалізму? Знаєте, чого її немає? Я ще раз повторю. Тому що наш уряд, наша держава заточена на корупцію. І, а такі, такій державі партія реалістична не потрібна. Такій державі потрібно хапнуть до последнего, щоб убіжать в последню минуту. Ясно, що вони втечуть, а ми тут лишимося. І от тоді вже всі ваші оці от жахіття пана Андрія Фещука втіляться, коли наша держава впаде. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, і спробуйте подивитися палестинський фільм за повстання тридцять шостого року.
А я хочу сказать про нашу Верховную Раду. Идет война. Что они сделали, что я запомнила, это то, что они повысили себе зарплаты. двести тысяч получает каждый депутат. Это пять тысяч долларов в месяц. Они про войну дбают, про народ дбают?
Ну вы, ну вы ж хотите за них усраться, но не сдаться.
Только про себя.
Вы ж хотите их защищать до последнего украинца. Засцисцайте.
Бай, лайкайте, пошируйте, підтримуйте, будем вам вдячны.
Они вас бросят.
И спасибо тем, кто нас поддерживает.
Да, кто еще в состоянии опомниться.
Да.